Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Душ спочилих рабів Божих, усіх тих, що віддали своє життя в час Чорнобильської трагедії, і щоби проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Чорнобильська ж катастрофа в пам'яті кожного з нас, напевно, переважна частина тут присутніх пам'ятає ті страшні дні, коли з'явилися новини про те, що вибухнув реактор, четвертий енергоблок на Чорнобильській атомній електростанції. Багато людей, які поїхали туди рятувати народ від оцього екологічного лиха, якщо не відразу, то з часом багато померли. Багато людей, які навіть і не знали про те, що там сталося, відчули на собі наслідки цієї трагедії. Ця трагедія в черговий раз для нас всіх нагадує, що крім нас самих ніхто не може турбуватися про український народ. Тоді величезна імперська машина Радянського Союзу зовсім не думала про людей, не думали про те, які будуть наслідки таких катастроф. Вони думали лише про те, щоб досягнути якихось досягнень, обігнати і перегнати Америку, і таким чином від цього страждав народ. Сьогодні Господь дарував нам незалежність нашої держави, а разом з тим вже 2 роки ця наша незалежність піддається випробуванню. Нехай кожен з нас, пам'ятаючи про цю трагедію і те, що такі трагедії будуть повторюватися, якщо Україна не буде справді незалежною, якщо нас не буде, так як зараз, справжня українська влада, яка буде дбати про український народ, а будуть керувати нами якісь зайди, окупанти, агресори, то такі трагедії будуть повторюватися часто. Нехай Господь дарує вічну пам'ять отим героям, які, розуміючи, що їх чекає, кинулись рятувати наслідки цієї катастрофи. Нехай дарує їм Царство Небесне, а нам всім нехай дасть сили бути справжніми, щирими українцями, не на словах, а на ділі патріотами, і зробити все, щоб такі трагедії більше не повторювалися. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Радіаційна днина б'є на сполох, радіаційні стогнуть небеса, страшенний вік, як доля, а не спомин, як біль душі і мамина сльоза.
Хай стане мир міцніший у стократ, хай над землею чисте небо буде. Чорнобиль – попередження набат, його уроків людство не забуде.
Мільйони уражених радіацією людей, десятки тисяч із них пішли з життя у попередні роки. Тож вшануємо хвилиною мовчання тих, хто заснув вічним сном, сказавши своє вагоме слово цій трагедії.
Гріх перед Богом спокутувати будуть ті, хто порушив закони святі. Дзвони Чорнобиля стогоном будуть, щоб не було чорних днів у житті.
Стогін Чорнобиля спогадом, болем не затихатиме в наших серцях. Пам'ять про жертви не згасне ніколи, їй пломеніти у прийдешніх віках. До слова запрошується голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна.
Священне духовенство, дорогі чорнобильці і ліквідатори наслідків на Чорнобильській атомній електростанції. Жахливі цифри. Вдуматися.
3,5 мільйони українців офіційно визнаними є постраждалими під час проведення заходів по ліквідації наслідків на Чорнобильській атомній електростанції. Лишилося біля мільйона. Говоримо про Тернопілля. 500 кілометрів, понад 500 кілометрів від місця трагедії статус учасників і постраждалих внаслідок вибуху на Чорнобильській АЕС отримало майже 50 тисяч тернополян. Страшна цифра, і мої сьогодні думки і молитви з 494 родини, вдови, дитини, батька і матері втратили своїх чоловіків, батьків, які були ліквідаторами цієї трагедії. Ми зараз можемо оцінювати це призму статистики, але насправді це справді була гонитва. Не гонитва за духовним збагаченням, не гонитва за тим, щоб поміняти життя людей, а гонитва за якимись показниками, які вбивали мільйони і мільйони українців. Такі були реалії тоді. А сьогодні я хотів би від імені обласної державної адміністрації висловити слова вдячності кожному ліквідатору і кожній родині за те, що ви робили і робите сьогодні. Але одночасно хотів сказати, що ми також, навіть в силу певних скудних обставин, які в нас є, ми намагаємося підтримати родини і постраждалих чорнобильців. В минулому році з обласного бюджету було виділено майже 1,5 мільйона гривень, які були спрямовані на придбання лікарств і медикаментозне лікування ліквідаторів та родин загиблих учасників Чорнобильської трагедії. Я сподіваюся, що в ближчому часі ми зможемо примножити наші можливості і не тільки духовно бути з вами, а й допомогти бодай елементарному рівні, на рівні матеріальної підтримки і вшанувати кожного того, хто зберіг життя десяткам мільйонів українців, котрі живуть сьогодні на нашій українській землі. Слава чорнобильцям! Слава Україні!
Пан Степанович, просимо вас залишитись. Адже за мужність і відвагу, проявлену у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи та у зв'язку з 30-ми роковинами трагедії, медалями обласної державної адміністрації нагороджуються учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Горчинський Василь Васильович. Мушинський Іван Геронімович. Чимбура Богдан Степанович. Та Худик Володимир Йосипович.
Дуже дякую, я знаю, що ви з Криму. Дай вам Бог здоров'я. Тримайтеся з вами. Дай вам Боже здоров'я. Дай вам Боже здоров'я. Дякую вам.
Запрошується тернопільський міський голова Сергій Надал.
Високопресвященні владики, всечесні отці, шановні учасники ліквідації аварії на Чорнобильській катастрофі, дорогі тернополяни, слава Ісусу Христу! 26 квітня, фактично в мирний час, можна говорити про те, що Україна втратила частину своєї території, яка стала непридатною для проживання. Наслідок – це тисячі загиблих, тисячі скалічених від нібито мирного атому, який вбивав і до цього часу продовжує вбивати, на жаль, наших людей. Десятки тисяч українців стали біженцями. Сьогодні потрібно відверто говорити, що це був справжній геноцид проти українського народу. Геноцид, який робився людиноненависницьким комуністичним режимом. Радянський комуністичний режим збудував Чорнобильську атомну станцію в безпосередній близькості біля столиці України. Незважаючи на чисельні протести дисидентів, екологів, звичайних мирних мешканців, тоді такий непростий, жорстокий радянський час ці протести були, тому що люди передбачали можливу трагедію. Все ж таки станція була збудована. І ця Чорнобильська катастрофа, ця трагедія є ще одним доказом того, що комуністичний режим був режимом, який ненавидить людей. Це ідеологія, яка має бути навіки заборонена у всьому світі.
Сьогодні, коли ми з вами живемо під час війни на сході України, коли ми кожного дня чуємо про героїзм учасників АТО, які відстоюють, боронять нашу державу, нашу територію, нашу землю, ми, напевно, зовсім по-іншому оцінюємо, сприймаємо, напевно, переоцінюємо подвиг, тодішній подвиг чорнобильців, тому що насправді тоді вони також відстояли частину України. Чорнобильська трагедія – це була найбільша техногенна катастрофа в історії України. Це було страшне, пекельне, нікому не зрозуміле зло. І сьогодні ми, вшановуючи пам'ять чорнобильців, в першу чергу говоримо слово вдячності від імені всіх громадян міста Тернополя, тим всім, хто першими стали на боротьбу з чорнобильською трагедією. Це і пожежники, міліціонери, військові, лікарі, будівельники, водії, всі ті, хто не пошкодували своє життя, своє здоров'я заради того, щоб зберегти Україну і зберегти весь світ. Сьогодні ми кажемо слово вдячності за ваш героїзм тоді, сьогодні кажемо вам слово вдячності за вашу активну громадянську життєву позицію сьогодні. Вічна слава чорнобильцям і хай Господь Бог дарує покой душам тих, хто не дожив до сьогоднішнього дня. Слава Україні!
За вагомий внесок і практичну допомогу в організації соціального захисту постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, мужність і відвагу, проявлену у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, нагородити медалями міської ради за заслуги учасників ліквідації наслідків аварії Величка Тараса Мартиновича. Ковальчука Олега Михайловича. Макогіна Богдана Володимировича. Наумовича Юрія Ігоровича. Синюка Миколу Миколайовича. Ящищака Романа Павловича. До слова запрошуємо голова Тернопільської обласної організації інвалідів Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Олександр Харитонов.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановна влада, мої побратими чорнобильці, краяни. Сумна дата, 30 років як один день. Для мене саме 30 років, тому що моя Чорнобильщина почалася саме в 86-му році. Розмова про цю трагедію сумна і довга. Можемо аналізувати помилки, можемо робити якісь прогнози, але маємо, що маємо. І на сьогоднішній день, якщо говорити, як сказав отець Анатолій, про екзамен, про той іспит, який був поставлений, або треба було його здати, ми з честю його здали. Ми зуміли ядерного монстра закрити, загнати його, накрити саркофагом за 5 місяців. До порівняння, сучасне укриття будується і поки що не знаємо, коли побудують. Це вже більше 5 років. Ми заслуговуємо на шану, заслуговуємо на повагу, за шанобливе відношення до нас. Ну, але як в школі є хороші учні, є погані. Ми з вами цей іспит здали. На жаль, та влада, котра сьогодні є, так кволо, бідно, на трієчку, а я би сказав, давайте так відверто, незадовільно здає цей іспит. Свого часу за керування Кабінетом міністрів, коли був Яценюк, врізали наш Чорнобильський закон про статус соціальний захист постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Знайшлися депутати, знайшлися світлі люди, котрі все ж таки вирішили поновити. Знаєте, всім хочу нагадати, що ж це за пільги свого часу скасували. Це оці мізерні виплати в четвертій зоні, яку ми маємо, до речі, в Тернопільській області, 8 населених пунктів Чортківського району, місто Заліщики. Це мізерні виплати тим людям, котрі проживають на забруднених територіях. Це мізерні виплати, копійчані виплати діточкам, нашому майбутньому, на безкоштовне або покращене харчування в школах. Копійки. По 80 копійок, по гривні 10. Зняли. Мовляв, в масштабах держави це якась копійчина буде піднята і вона кудись піде. Кудись, тому що ніхто не знає, куди ці гроші діваються.
Запропонували наші пани депутати, щоб, слухайтесь уважно, щоб дружина, котра втратила свого чоловіка, по смерті його називалася вдовою чорнобильця. На голову не налазить. Ви розумієте, за життя він був чорнобилець, він був ліквідатор, він поклав сили, нарешті він пішов з життя. То його дружина, котра залишилася без чоловіка, без підмоги, не має права назватися дружиною чорнобильця. Вирішили, що без вскриття, вибачте за такі тонкощі медичні, без вскриття, без якихось аналізів, без заключення медичних працівників, інвалідам, котрі померли, жінкам інвалідів, котрі померли, дадуть таке право. І раптом президент накладає вето на цю світлу ініціативу наших депутатів. 21 числа була спроба в парламенті проголосувати, поставили на голосування, в друге читання пройшов закон, але було накладене вето закону 2093 про повернення оцих от пільг по смерті бути визнаним ліквідатором. Ви знаєте, вето не змогли подолати. 177 депутатів, справжніх українців, справжніх патріотів проголосували за те, щоб подолати вето. На жаль, ті депутати, котрі від нашої області, від нашого міста, наші з вами краяни, знаходилися на той час, а вони знаходились всі в той час в Верховній Раді, не всі проголосували за те, що під всякими причинами не голосували, а навіть і голосували проти. Але я хочу зачитати прізвища депутатів Верховної Ради наших краян, котрі, не дивлячись там ні на яку політичну кон'юнктуру, ні на там якісь зобов'язання там, поступили так, як ми їм наказували, служити народу України. Це Люшняк, Головко, Соляр, Пастух. Я їм дуже вдячний. Я хочу їм аплодувати. Це настоящі українці. Довга, довга і сумна розмова. Але чи не найперший раз в цьому році, цим роковинам, от наша тернопільська влада, обласна адміністрація, обласна рада, міська рада знайшли можливість відзначити нас з вами, заслужено відзначити за ту роботу, яку ми з вами з честю виконали свого часу. На рівні держави не знайшлося бодай по 50 гривень, щоб виробити одноразову, як вони сказали, Ювілейну медаль, котра б свідчила про те, що ми через 30 років ще з вами живі, щоб на рівні держави вшанувати нас і видати нам такі нагороди. Ми знайшли спільну мову, і я вам дуже вдячний. І з обласною радою, з обласною адміністрацією, з містом. Ми постарались з ними і виготовили такі нагороди. Ви бачите, вчора був концерт «Реквієм», дуже хорошо складений концерт, на якому було відзначення чорнобильців-ліквідаторів. Сьогодні ці нагородження відбуваються. Ці нагородження будуть відбуватися і на протязі року. Так ми договорились. Нас, слава Богу, в області більше як 1200 ліквідаторів. Тобто в один день це неможливо. Але ми вирішили, що в нас є достатньо державних світлих праздників, в нас є день вшанування учасників ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. І цю роботу ми проведемо з вами і з Божою помощью. Але, на превеликий жаль, хочу констатувати, що не всі прониклися тими потребами, тими побажаннями, тими турботами, які б вони мали проникнутися в районах області. У нас є такі райони, не бідні райони. У нас в кожному районі є, ну, вибачте за слово, свої багатії. Слава Богу, їм рукам, головам, що вони своїми це все здобули. Але ці люди могли би раз на 30 років вклонитися тим людям, котрі принесли їм мир від мирного атома, що вони його подолали. І бодай продати 20 тонн зерна з району, щоб набрати для 80, 50, 90 ліквідаторів, котрі знаходяться в районах, по медалі. Я дуже радий, що в Чортківському районі це питання порішали. Я дуже радий, що в Заліщиках це питання вирішується, що це в Зборові вирішується. Але є такі райони, я не буду, Степан Степанович, їх називати, але вони є.
Мітинг-реквієм для чорнобильців.
Вони не виконали вашої вказівки, вони не виконали вказівки ваших заступників.
Які були
І, на жаль, маємо, що маємо. Я думаю, що ми поправимо.
Дякую.
Такого неподобства не повинно бути, і до кінця року, я думаю, що ми знайдемо гроші, ми їх переконаємо, і все буде так, як має бути.
Я вам дзвонила вчора, дякую.
Я хочу звернутися до вас, мої побратими, браття.
Так ти сказав, головний лікар сказав, другий лікар, що треба до вашого дозволу. То це ж
Знаєте, що Леся Українка колись такого, ну, в розпачі, видно, в тяжку хвилину написала такого вірша.
що
Називався він «Без надії сподіваюся».
Добре, добре.
Часом втрачається надія.
Третя година після.
Але я вас закликаю не втрачати цю надію. І йти за покликом Івана Франка: лупайте сю скалу. Розумієте, тільки лежачий камінь покриється мохом. Ми з вами не повинні опускати рук. Наша боротьба з вами за наші права. На жаль, боротьба продовжується. Я рахую, що ми маємо право бути На певному рівні відзначатися кожен день, щоб з наших пенсій не забирали по 15% податку з пенсій, щоб ми мали достатню кількість путівок на оздоровлення, щоб наші пенсії були достойні. Я хочу щиро подякувати владі, нашій тернопільській владі. Я думаю, що це наші перші кроки, це хороші кроки. Я дуже тішуся від того, що, подивіться, в який порядок за останні роки приведений цей наш меморіал. Сергій Віталійович, я вам дуже вдячний. Я дуже вдячний, Сергій Віталійович, за те, що з першого нашого з вами засідання оргкомітету без всяких вагань було вирішено, що всі чорнобильці Тернополя будуть відзначені цими ювілейними нагородами. Я дякую вам, Степане Степановичу, нема Віктора Вікторовича, і йому дякую за те, що знайшли можливість, нелегку для області хвилину, знайти кошти, знайти можливість і зробити те, що ви зробили. Я дуже дякую за ваші щирі слова про те, що обласна рада буде всіми силами старатися і вирішувати наші наболілі питання. Я знаю, це є правда, що кабінети сьогодні, кабінети влади для нас відкриті, нас, слава Богу, починає чути. Але я хочу ще попросити, знаєте, побачить той, хто відкриє очі, почує той, хто хоче почути. Я вас прошу, от, запам'ятайте ці слова, і ми будемо краще жити. Ми будемо справжніми українцями. І це будуть вчинки справжніх українців. Я хочу подякувати всім силовим структурам, військовим. Я хочу подякувати управлінням по надзвичайним ситуаціям. Окремо хочу подякувати управлінню праці соціального захисту області, міста, Володимиру Івановичу Сулима, вам, тому що ви повсякчас знаходите час, щоб з нами поспілкуватися. Я хочу подякувати нашій медицині. Лесі Богданівни не бачу. Це лікар з великої букви, це людина, крім того, що вона має свою роботу, знаходить час поспілкуватися з нами, котрій болить серце за кожного нашого хворого, котра в тяжку хвилину може з'єднатися з Києвом, вона може вийти на будь-який лікарський заклад і посприяти, щоб наших хворих приймали не тільки в місті Тернополі, в обласних лікарнях обласного підпорядкування, але й в цілій Україні. Є такі випадки, я їй дуже вдячний за це все. Я дякую, краяни, що ви сьогодні прийшли сюди вшанувати ці роковини, вшанувати нас. Я хочу побажати всім міцного здоров'я, щастя, Божих благословінь, чистого неба над головами і рідної землі під ногами. Слава Україні!